Інтерв'ю Арахамії. Ну, по-перше, треба пам'ятати, що Арахамія то штатний клоун у Абрамовича, а Абрамович відвертий враг України. Тому такого роду заяви то можуть бути підстави наших партнерів. Но навіть даже те, враховуючи, що це зелене лайно каже погано про наших партнерів, то він насамперед підставляє себе, тому що він зізнався, що вони керовані зовні. Я не впевнений, що там взагалі була така розмова і Борис Джонсон щось їм там казав. Тому що, нагадаю, Арахамія то зелене лайно, яке на ставці у Абрамовича. Абрамович вже є доведений факт, переводимо гроші з пула олігархів Путіна, тому ніякий він не посередник. Це відверте путінське лайно. Тому Арахамія напряму працює на відверте путінське лайно, і такими заявами він може відробляти замовний матеріал проти відомого політика рівня Бориса Джонсона. Вдруге, коли зелене лайно пхається на телебачення, в мене взагалі кожен раз серце стає. Тому що це зелене лайно нас розругало з поляками. Тепер ми не маємо можливості вільно рухатись і заблоковані кожного місяця маємо нести 400 мільярдів збитків із-за поведінки цього зеленого лайна при владі. Тому що за хліборезкою треба слідити. Це політика, це тобі не стендап 95-го квартала. Це великі гроші та велика відповідальність. Тому тепер ми, завдячуючи оцій обіз'яні, будемо мати хірові стосунки з Британією. І взагалі з усіма політиками топ-рівня, тому що щось рекомендувати людям, які можуть вийти і щось їбанути от такого роду на екран, на загал, де там дивляться їх декілька мільярдів людей, ніхто не захоче. Ну, хто при пам'яті, той точно не буде мати жодних відвертих розмов з тим зеленим лайном. Вже і так багатенько хто гидує взагалі з ними спілкуватися після тої корупції на грані мародерства у своїй країні під час війни. А тепер, ну, більшої шкоди, ніж зелене лайно при владі, Україні не нанесло ще нічого. Навіть у мене вже складається таке враження, що Росія, ця терористична зливна яма, нанесла менший урон, чим оце зелене лайно. Вони знищили імідж України, взагалі знищили своєю корупцією і неадекватними керувальниками з пула 95-го кварталу, які досі не розуміють, що вони влада 40-мільйонної країни під час війни, а вважають себе стендаперами, виходять і красуються одне поперед одного, хто зробить гіршу заяву для України. Отакими посадовцями, як Єрмак, які скоїли державний заколот, придбавши собі повноваження непритомні їхньому посадовому, та взагалі такої посади не існує. Тобто це антиконституційний орган, який очолює Єрмак і має ті повноваження, які, ну, взяв собі сам, скоївши державний заколот. Тому більшої проблеми, чим зелений сіфіліс та Путін, України нема. Ну, що робити? Маємо, що маємо. Треба дожити якось до виборів. Після виборів прийдеться всіх їх саджати на пожиттєве за всі їхні заяви та їхні вчинки. Тому жодного сумніву українців не повинно бути, що це зелене лайно, цей зелений сіфіліс при владі, який роз'їдає Україну, він буде відповідати і буде сидіти пожиттєво. Це навіть взагалі вже навіть партнери, які лояльні до цього зеленого сіфілізу при владі, вони вже впевнені, що ця вся банда сяде. І тікати їм нема куди. Ну, Єрмак з Подоляком та іншими представниками ФСБ у владі України поїдуть, звісно, куди за Азаровим там та в напрямку Росії. А от куди буде тікати оце зелене уйо з усіма своїми посіпаками, я навіть не розумію. Ну, це точно буде не цивілізований світ, тому що все, що вони зробили, це працює на Путіна. Всім гарного дня. В мене коментарі закінчуються. Як мінімум, не пускайте це лайно на телебачення, тому що у нас уже друзів в цьому світі не залишилося.